Привіт, малята!
А чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Ні? Тоді слухайте уважно. Сьогодні українці традиційно святкують Всесвітній день української хустки.
Це свято дуже молоде. Воно було впроваджене сьомого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. З давніх давен українська хустка була наділена якоюсь магічною силою та вважалася оберігом.
Це був обов'язковий атрибут на кожному святі. Хустка супроводжувала людину протягом усього життя. Вона, як берегиня роду, була з нею від самого народження до останнього подиху.
Хустка може багато розповісти про свою господиню. Молоді дівчата переважно носили хустки світлого кольору, а дорослі жінки лише темні хустки.
Вишивались хустки шовковими нитками і лише вручну. Найбільш використовували чорний, синій, зелений, червоний та жовті кольори.
Орнамент на хустинках здебільшого був геометричний, а хустки з рослинним орнаментом з'явився пізніше. Народ склав прислів'я та приказки про хустку. Ось декілька із них.
Хустка є наш оберіг, яка зігріває всіх.
На хустині птахи, квіти і грона калини. Не забудь своєї родини.
Я не панна, я господиня. У мене хусток повна скриня.
А на згадку про це свято ми з вами виготовимо свою власну хустку.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш трикутної форми, кольорові смужки, в мене вони зеленого, жовтого та червоного кольору, але зверніть увагу, що червоні смужки в мене дві вузенькі, а одна широка. Клей олівець, ножиці, звичайний олівець. Тож розпочинаємо. З двох вузьких смужок червоного кольору ми зробимо бахрому для нашої хустки. Розрізаємо смужку не до кінця верхнього краю, по всій довжині смужки.
Ось ми і перетворили наші смужки на бахрому. З широкої смужки червоного кольору зробимо квіти. Для цього розріжемо її на три квадрати. Складаємо наш квадрат по діагоналі куточок до куточка. Потім нижні кути складаємо один до одного, утворюється трикутник. І ще раз складаємо нижній кут до верхнього. У нас утворився маленький трикутник. Тримаємо його за нижню частину, та, яка не розкривається, та вирізаємо квітку. Так само робимо дві інші квітки. Для того, щоб вирізати серединки для наших квіт, скористаємось шаблоном. В мене це буде кришечка від клею. Обводимо її. Серединки в мене жовтого кольору. І будемо вирізати. Три серединки готові. З зеленої смужки виріжемо листя. Для цього згинаємо її вздовж навпіл, промальовуємо частину листа та вирізаємо. Я вирізала шість листочків, для кожної квітки по два листочка. Починаємо оздоблювати нашу хустинку. Беремо бахрому, змащуємо клеєм та приклеюємо до основи. Змащуємо бахрому тільки з тієї сторони, де немає розрізів. Тепер оздоблюємо квітами та листочками.
Відроджуємо та поважаємо наші українські традиції.
Скарб нашого народу.